Папуасів запитують, як ви кокоси з пальм збираєте? А ми їх не збираємо. Коли вітер подує, вони самі падають. А коли вітру нема? Ну тоді, значить, поганий врожай. Вчителька біології вирішила практично довести учням про шкоду пияцтва та куріння. Бере черв'яка, кидає у склянку зі спиртом, той одразу здох. Кидає черв'яка у склянку з нікотином, теж здох. Кидає черв'яка у склянку з яєчним жовтком, черв'як живе. Діти, який висновок із цього можна зробити? Петрик тягне руку. Ну, давай, Петрику, кажи. Якщо не пити і не курити, то в яйцях хробаки заведуться. Начальниця солідної фірми каже молодій секретарці. Тетяна, ти наділа занадто обтягуючу сукню, адже неможливо дихати. Так вона стегна обтягує, а вище пояса все відкрито, тільки груди прикриває. Ти дурепа, на наших чоловіків подивись, як їм подих перехопило. Хлопець розмовляє з батьком нареченої. Скажіть, чому ви не дозволяєте мені одружитися з вашою дочкою? Адже я не п'ю, не курю, не матюкаюся, не граю в азартні ігри. Синку, я не хочу, щоб мені щоразу наводили тебе за приклад. Закупорниця тітка Ася, піднімаючись до себе додому, зіткнулася у під'їзді з кволим очкариком. Чоловік завмер у подиві, дивлячись на величезну жінку, що стояла навпроти. А вона йому каже: Зріст у мене два метри та п'ять сантиметрів, вага сто двадцять кілограмів, дірка двадцять сантиметрів в довжину і чотири завширшки. Роздяга Ася. Очкарик, почувши це, падає без свідомості. Закупорниця приводить чоловіка до тями і запитує. Чоловіче, що з вами? В-в- Вибачте, що ви сказали перш ніж я знепритомнів? Я сказала, що зріст у мене два метри і п'ять сантиметрів, вага сто двадцять кілограмів, дірка двадцять сантиметрів довжину і чотири завширшки. Роздяга Ася. Ось, зачепилася, блузку порвала, тепер дірка. Чоловік полегшено зітхаючи. Ой, ну слава Богу, а то мені почулося, що ви сказали роздягайся.